Ну що ж, я думаю, що дійсно це таке вкидання, яке підтвердити або спростувати неможливо. Я сумніваюся особисто в тому, що така розмова мала місце через те, що, в принципі, то українське військове керівництво, воно теж дуже добре обізнано з тим, що може реалістично, а що не може нам надати зараз Захід і Америка, зокрема. І Залужний, який написав таку витончену і серйозну, глибоку роботу для економіста, він, напевно, знає, що ні, ні про які сімнадцять мільярдів не йдеться снарядів, бо дійсно це набагато більше, ніж Захід може надати нам в рази, багато разів. Ну і тим більше про гроші, коли зараз йдеться про те, чи будуть шістдесят мільярдів, шістдесят один на наступний рік, то які там чотириста п'ятдесят п'ятсот. Тому, в принципі, я думаю, що наш військовий керівник навряд чи б оперував такими цифрами, оскільки він добре обізнаний в тому, що це просто незрозуміло, неможливо, нереалістично, не реалізуємо зараз. І через це поставив, як він завжди робив, наскільки ми знаємо, більш конкретні завдання, зосередив увагу і сфокусував увагу американської сторони на тому, що нам дійсно конче необхідно, потрібно прямо зараз. Точно ми не знаємо і не має, не маємо знати, да, бо це має бути справа між військовими американськими та українськими. Але я думаю, що це був набагато більш реалістичний список. Ну, що тут можна сказати? Я думаю, що журналісти мають мати певну етику і правила поведінки, коли вони використовують джерела. Серед них, зокрема, можливо, має бути правило і принцип здорового глузду. Бо як, як я його застосував там хвилину чи дві тому. Бо, напевно, це мало вірогідно, що такі були дані чи цифри озвучені українським військовим керівництвом. Але така ситуація зараз, що всі шукають якісь нові матеріали, особливо, що вони стосуються ситуації на полі бою, особливо, що вони стосуються військового чи політичного керівництва, чи відносин між ними. Тобто це гаряча тема зараз, вона продається і, на жаль, я думаю, що деякі журналісти і мають таку спокусу, щоб якось підняти, знаєте, свій рейтинг, таке інше, і шукають такі джерела, які, які готові сказати будь-що завгодно. От, а тому, в принципі, то, звісно, що те, що виходить на перші шпальти зараз статті в західних виданнях про те, що начебто є суперечка якась серйозна і недовіра між політичним керівництвом країни з одного боку і військовим з іншого боку, це недобре абсолютно, бо воно підриває навіть наміри до постачання додаткової зброї, і люди кажуть, ну якщо вже українці не мають порозуміння між собою, то що ж тут можемо зробити? Бо, в принципі, ця консолідація наша суспільства і політична, і таке інше, коли опозиція і влада разом робила справу, О, то воно працювало на нас. Да, країна з'єднана проти ворога, зусилля спільні і таке інше, тому треба їм допомагати. А зараз начебто посварилися, то давайте ще раз подумаємо, чи треба допомагати. Ну, тут і вкладається історія з невипуском колишнього президента Порошенка в цей же самий контекст, бо це теж не сприяє нашому гарному якомусь іміджу в світі. Ну і бачите, наші друзі-вороги, в лапках друзі угорці, вже навіть офіційну заяву зробили щодо того, що от через те, що в Україні відбувається в політичному сенсі, треба нам пере-, переосмислити допомогу Україні з боку там Європейського Союзу. Тому так, нам би на краще, звісно, продовжувати тримати таку фасадну картинку, що в нас все нормально. Навіть якщо якісь суперечки є, все ж таки треба намагатися показати, що ми єдині, що в нас є консолідована позиція політична, політична військова. А коли виходять такі матеріали, знаєте, в західній пресі чи в нашій, то тоді всі ті люди, які хапаються за будь-яку тему, аби зараз сказати, ну все, досить постачати зброю там чи гроші Україні, от, бачите, що в них відбувається, хай домовляються з Росією та й кінець цій війні. А, оцей сценарій, нам треба за йому запобігати, ну, за всіх усиль, зусиль, але, на жаль, бачите, такі з'являються матеріали. Це можна продовжити те, що ми вже з вами обговорювали кілька хвилин тому, що, в принципі, то ми не можемо це підтвердити чи спростувати. А, тому такі вкидання, ну, як, як спростувати чи як підтвердити, буде важко, зрозуміло, бо треба дійсно, ну що, кілька людей, які прямо під запис скажуть, що створено такі, таку систему паралельного керівництва. Навряд чи хтось не піде в, в умовах цієї війни тотальної такі і така, знаєте, болюча тема. Тому, в принципі, то я сподіваюся, що цього не відбувається, бо якщо це відбувається, то дуже погано, звісно. І я думаю, що якщо це відбувається, то, до речі, наші союзники на Заході про це знають, напевно. І тому це буде додатковий фактор в, в процесі прийняття рішень щодо того, чи яку допомогу давати Україні, давати допомогу, коли давати. Ну, якщо дійсно такі речі відбуваються, то це буде додатковий фактор, щоб сказати, знаєте, що Україна не може собі дати ладу сама, то чому ми маємо вливати і надалі десятки мільярдів доларів? Не думаю, я думаю, що Білорусь абсолютно повністю залежить на сто відсотків від Росії, зокрема з точки зору військової. Те, що їм потрібно з точки зору зброї чи військ на, на території Білорусі, там, скажімо, подолати якийсь супротив опозиції чи щось, то це Росія їм дасть, тому Китай дуже далеко і він їм не потрібний в цьому сенсі. Але, ну, коли Лукашенко їде кудись, то це для нього важливо, бо не так вже багато місць зараз є, куди він може поїхати. Тому для нього це просто такий, знаєте, іміджевий момент. Сьогодні в Москву, завтра Пекін, ну, і звучить так солідно, Москва, Китай.
От, начебто я на плаву, я все ж таки, бачите, персона, не, не нон-грата, от, зі мною спілкуються, таке інше. Тобто для самопроголошеного президента, який, напевно, не був обраний тоді на останніх виборах, а опозиція, скоріше за все, перемогла, як ми вважаємо, це важливо. А для Китаю теж чому ні? Хай васали приїжджають, поклоняються. Бо, в принципі, це так, як золотоординський хан свого часу. Сидів собі в ставці, люди до нього приїжджали поклонити, от, і щось дати якісь дари, і щось попросити. Можливо, щось в економічному сенсі Китай щось підбросить до, до Білорусі, може, якісь інвестиції, бо, в принципі, білоруська економіка не в дуже гарному стані зараз, а Китай має гроші, має таку практику в світі, в різних регіонах робити такі інвестиційні проекти, вигідні для Китаю, врешті-решт, але які допомагають країнам щось будувати, якусь інфраструктуру, щось таке. То може про щось таке теж йшлося. Але я думаю, це суто іміджевий такий візит для Лукашенка важливий і для Китаю, що, бачите, все ж таки в нас теж є союзники. Америка будує свою коаліцію, чи блок, чи альянс для стримування Китаю. Ми будуємо свій. Ну і от така країна, як Білорусь, вона є частиною цього альянсу.
Ну, дійсно, розвиток протиповітряної оборони залишається вкрай важливим напрямком. І коли ми говоримо про власні спроможності створення зенітно-ракетних комплексів, то це головна ініціатива від державного ка бе «Луч», яке ще двадцять першого року пропонувало Міністерство оборони три комплекси. Один комплекс там до десяти кілометрів, другий комплекс там до тридцяти кілометрів по, по, по дальності, а третій там до близько ста кілометрів. Так от, умовно кажучи, всі ці комплекси, зокрема другий, третій, там середньої великої дальності, вони могли бути готові впродовж двох років і при фінансуванні десь сорок мільйонів доларів за цими проектами. Це говорив гендиректор ка бе «Луч» Олег Петрович Коростельов. Але тоді Міністерство оборони не знайшло гроші на, на, на ці проекти. Зараз, як ми бачимо, оборонне відомство нарешті повертається до цих проєктів. Але коли ми говоримо про комплекс «Корал», про який згадує новий заступник міністра оборони, то насправді це комплекс дальністю дії до тридцяти кілометрів з новою ракетою, а комплекс більшої потужності до ста кілометрів, він має іншу назву. І там фактично дійсно передбачаються варіації боротьби з балістичними цілями противника. Але розуміємо, що два роки з двадцять першого року і два роки в умовах, коли ворог атакує наші об'єкти, то це, напевно, різні часові показники. І зараз треба, ну, сконцентруватися на тому, аби забезпечити безпеку створення цих зе ер ка і нову кооперацію. І тут нагадаю, що шостого грудня буде зустріч в В Сполучених Штатах, куди їдуть наші оборонні компанії для того, аби провести другий формат зустрічей з партнерами зі США для створення і посилення оборонно-промислової кооперації. Сподіваюся, що допомога США за певними напрямками зараз буде вкрай корисна для пришвидшення, в тому числі і національних проєктів зі створення зенітно-ракетних комплексів.